Ви знаєте, що я живу не в Україні, і моя дитина ходить в школу не в Україні, і вона ходила в садик не в Україні. Як ви думаєте, якою мовою вона вчиться і більшість часу розмовляє? Ну, не українською. Бо тому що, коли вона пішла, дитина моя, у садик, вона вчила цю мову в цій країні, де проживає, щоб краща була комунікація з іншими дітьми. В школі, ну, коли вже в школу пішла, вона вже вільно спілкувалася цією мовою. Як ви думаєте, москвороті діти, які йдуть в українську школу, де вчаться українські діти, які розмовляють українською мовою, яка між ними комунікація? Ну, така собі. Або навпаки, дитина, яка розмовляє українською мовою і попадає в середовище гівна москворотих, москворотих створінь. Як ви думаєте, яка у них комунікація? Тому і країни як повинні мати такий, щоб на першому місці була мова цієї країни, державна мова. Наприклад, в Україні українська мова, щоб краще засвоювали різні, засвоювали предмет чи будь-яку інформацію. Бо коли мій малий розказує, що в нього в класі є людина, яка розмовляє мовою гівна, мовою окупанта, як хочете, русак, одним словом, вчиться, напіврусак, бо мама та якби руснява, а тато десь там з інших країн. І мама руснява його навчила мови, ну, мови бабушки. Абсолютно відстала дитина в класі, абсолютно ніякої інформації не сприймає. Бо тому що там всі спілкуються однією мовою, комунікують однією мовою. Воно русняве, воно, ну, щелепа стоїть в іншу сторону, зуби ростуть у нього. Так що батьки дітей, які в Україні вчать мовою гімна, мовою окупанта, москвороті створіння, яких щелепа не в цю сторону завернута, ви не тільки продовжуєте розповсюджувати цей вонючий руський мір, але своїх дітей ставите в таке гівняне положення, так як колись ваші батьки ваше гівняне положення ставили, бо тому що ви на чужій землі так якби знаходитесь і не спілкуєтесь мовою цієї землі, де живете. Так що довге-довге відео стало моє, але так що думайте. Повинна дитина вчити цю мову в країні, в якій проживає досконало, а інші мови — це факультативні.